В Національному університеті водного господарства та природокористування готуються до важливої події. На місці, де я зараз знаходжуся, невдовзі з'явиться храм, і за кілька хвилин тут розпочнеться чин освячення хреста. Як розповідають у виші, це не просто церква при університеті, це місце для молитви, віри і також для навчання. Більше розповідаємо у новій серії про універ з НУВГП. Церква, яка невдовзі з'явиться між п'ятим корпусом та спортивним комплексом НУВГП, буде не лише місцем, де можна отримати духовну підтримку, а й територією, де навчатимуться студенти. Зокрема, тут організовуватимуть пари для здобувачів освіти спеціальності богослов'я, яка розпочне свою діяльність у Національному університеті водного господарства та природокористування з вересня цього року.
Для того, щоб справді перейти від цінностей, від проповідування, від викладання цих цінностей до їхньої справжньої реалізації, нам точно потрібна платформа, де б ми могли поєднати цивільних людей, людей світських із людьми клерикальними, які б могли б справді в цьому місці створювати якісь нові цікаві речі.
В Національному університеті водного господарства та природокористування богослов'я – це шлях до глибшого розуміння світу. Тут не будуть готувати священнослужителів, цю місію беруть на себе відповідні церковні інституції. Тут зосереджуватимуться на академічній основі, розповідає ректор Віктор Мошинський.
Ми беремося за викладання і навчання їх оцьому фундаменту, базису, основним спеціальностям, які потрібні людині духовній. Тому що для того, щоб проповідувати, треба знати, як цей світ працює, як він влаштований. І ми будемо намагатися саме це робити і переконані, що це буде наша конкурентна перевага.
За традицією православної церкви перед початком будівництва храму обов'язково освячують місце, а також встановлюють і освячують хрест. В Національному університеті водного господарства та природокористування чин освячення місця під будівництво храму на честь святого пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна здійснив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній.
Тобто на території Національного університету буде храм, до якого всі студенти, викладачі, професорсько-викладацький склад матиме можливість відвідувати, долучатися. І зараз це важливо, адже практично в більшості національних університетів, вищих навчальних закладів будуються храми, є каплиці, є капелани, які підтримують нашу молодь, адже молодь – це наше майбутнє. І від нас, від виховання залежить, якими вони будуть у майбутньому.
Опісля освячення місця під побудову храму в НУВГП відбулося урочисте засідання вченої ради, на якому блаженніший митрополит Епіфаній отримав звання почесного професора НУВГП.
Для мене це хвилююча мить, для мене це велика честь. Я вважаю, що це не суто визнання моїх заслуг, а визнання заслуг нашої помісної Української православної церкви, яка є духовною основою нашої української держави і нашого українського народу.
У Національному університеті водного господарства та природокористування звання почесного професора може бути присвоєне як працівникам університету, так і стороннім особам. Йдеться про тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток вишу, зокрема у вигляді матеріально-технічної підтримки, наукових здобутків або сприяння розвитку освіти і науки. Рішення про присвоєння цього звання ухвалює вчена рада університету. Це колегіальний орган, який визначає ключові напрямки діяльності закладу, зокрема присвоєння наукових звань.
Блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній, він є таким відомим духовним лідером, є видатним богословом, є людиною, яка сприяє в розвитку молоді, освіти. І через те в нашому університеті от є така велика честь присвоїти йому звання почесного професора нашого університету.
Почесне звання, яке отримав митрополит Епіфаній у НУВГП, сприймають як визнання важливості духовної освіти та ролі церкви у суспільстві. Саме ці цінності лягли в основу ідеї будівництва храму в університеті. Перший крок до зведення храму вже зроблено. А поки студенти чекають на будівництво святині, можуть зайти до університетської каплички, помолитися чи просто побути наодинці з Богом. Це був проєкт про універ з НУВГП. До зустрічі!